Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні у нас срочним образом іде переробка оцієї теплиці. Цю теплицю чоловік будував в минулому році, верніше, одну зиму ми перезимували з цитрусами. Цитруси поки що отут, отут от стоять, от бачите, всі на площадці, всі ще стоять. Тут у нас вже передають скоро заморозки, приморозки, так сказати. І, а ми все думали, що нам робити з цією теплицею, то лі, то, чи збільшувати її, чи не збільшувати. Ну, коротше, вирішили в цьому році ще просто її е, утеплити і так далі. Ну, не дає нам ці... Я мешкаю в Запоріжжі, і всі ці ем, ну, обставини, в яких ми вимушені зараз жити, не дають нам можливість щось планувати. Але отут от є у мене отакий от простір, куди, куди можна було б продовжити цю теплицю, тому що отак от цитруси ростуть, і таскати її, їх дуже важко. Значить, дивіться, тут вона була зроблена з, з полікарбонату зверху, і ось старі вікна. Ось такі, бачите, от БУ вікна, ну, тут є і три лопнуті вікна і так далі. І на полу, а, а стоїть вона отак на плітки, на такої. <clears throat> І чомусь я подумала в минулому році, що такий, знаєте, більш бюджетний варіант. Я розумію, що треба знизу щось утеплювати, але більш бюджетний варіант ми зробили просто, е, щас покажу, эти, он стоять піддони. <coughs> Бачите, піддони оті. Коротше, все це не пішло. Прийшлось в цьому році, думаємо так, хоча б пол е, утеплити і ось отаким от тим самим утеплювачем отакої товщини і дуже плотним. Чоловік проклав на полу, от бачите, витягнув ті, е, ті самі лаги і проклав отак от, от по всьому полу, отут от проклав, і тут старий лінолеум. Ну, то, коротше, знаєте, як кажу чоловіку, е, те саме, зніму кіно про помилки, які ми допускали в, в цій теплиці, а він каже, не знімай, бо ліпити е, з гамна пулю <laughs> не дуже гарно. Ну, тобто використовуємо все як <clears throat> щось таке, те, що було в використанні і так далі. Бачите, отак от на, на, сюди от наклеїли на цю стіну. Ця стіна утеплена, з тої сторони це там забор сусідський, ну, між сусідами. І, виходить, там теж е, чоловік приклеїв отакий от уже утеплювач, тому що в тому році його не було, і е, холодно там, холодно там було. Тепер оце повісили оці отра-, отражателі, ну, теж воно Получається, я колись використовувала, от бачите, от тут з утеплювачем воно, використовувала в, в теплиці в огуречній, ну, видно, що воно БУ, бачите, отак от. Але е, все ж таки в огуречці, коли, коли використовували, то було тепліше. Ну, на пол, ще кажу, ну, зовсім інша справа, звісно, і ходиш вже не по тему то поддоном з дирками, а тут, виходить, от воно от, от, отак от по всьому полу так положено. От, е, тут залишили, тут, виходить, у мене е, отакий от стол, от бачите, отак чоловік зробив. Ну, він був вище. Вище, то, виходить, щас, зараз трошки опустили ниже, тому що тут, виходить, не хватає, не вистачає отак от висоти, отак от вверх, мені треба висота для цитрусів, а я хочу деякі цитруси поставити отак все ж таки на стол. Тут у мене, ну, і столи, в принципі, потрібні. Тут залишили отак місце для високомірів, щоб вони, ну, можна було їх прямо на пол. У минулому році я підкладала пінопласт для того, щоб їм тепліше було на полу. Ну і тут, виходить, отак вікно, і з цього боку теж вікно. Тут сонце, гарне сонце світить от з обіду. І от хочу що сказати, от БУ двері, які будемо викидати, тому що вони прогнулися і, ну, не витримали вони рік. З тої сторони пішла пліснява, і вони повністю прогнулися під моїми <laughs> горщиками, прогнулися. А от оцю двері, оцю, це інша двері, ну, використали. Ну, тут чоловік купляв, звісно, дерево, це дерево тримається гарно. Ну, і тут теж, <clears throat> хоч старе, але те саме, тримається. Розетки вже поставили стаціонарно, ну, тому просто були кинуті переноски, а це вже так провели світло. От тут все десь там чоловік підпінив, отак от, бачите, кругом тут щось підпінено, отам от зверху он кругом. Отут такі полоски теж, ну, в общем, це стеля, получається, а, потолок двойной. Двойной полікарбонат, один там іде наискось, ну, щоб скат був в этом, від дощу, снігу, і через десять сантиметрів ще один, ну, ще один полікарбонат. Тому так от, ну, це стики, це стики отак от, так, те саме, соєдинення всі отак закриті.
Ну, от ще він тут пропінив все. Ну, так ми, звісно, ніколи не, не будували. От, як правильно чоловік сказав, ну а що робити? Знаєте, щось тоді вже будемо думати пізніше. Можливо, як щось тут наладиться у нас, то <clears throat> можна буде десь щось думати. Тут ще попросила його, щоб він все ж таки отак от лампу мені, ну, таке світло, знаєте, не для досвітлення, але хоча б, щоб можна було зайти сюди, щоб не з фонариком. Тому що в минулому році, ну, по-перше, у нас ввечері, як тільки темніє, вже треба заходити в якесь укриття, тому що тут все літає, стріляє і літає. Тому, тому треба заходити. От. І ще дуже, е, ну, все ж таки, знаєте, з фонариком, в общем, так. Е, буде тут стояти ще утеплювач, він і в минулому році стояв, але працював е, набагато більше. <laughs> Ну, думаю, сподіваюся, що він цього року буде хоч якось вимикатися. Тобто електричний опалювач, він був там, програмується на температуру, допустим, плюс десять градусів, і він потім відключається. От. Значить, тут ще буде закладено от, ем, місце, залишаємо. Чоловік тут зробить ще таку, ну, опал, ету, обрештовку таку, на яку можна покласти плівку. Вот. І, в принципі, є у нас плівка така, вона, знаєте, не просто плівка, а пузирчата. І будемо тоді ту плівку використовувати. В минулому році, ну, вона в мене просто є. В минулому році е, я її не змогла використати. Купить купила, а потім вже, е, коли чоловік був вдома, то <clears throat> це вже була зима, витягувати рослини неможливо було, і тому ми брали просто е, зверху цю плівку натягували, там він якісь ті самі доски там щось робив. Ну, коротше, зверху, зверху натягували ту плівку. Ну, в общем-то, було тепло. Я думаю, що якщо ту плівку всередині, ну, єдине, тут треба вирішити, звісно, проблему з вентиляцією, тому що це таке питання, що треба вирішувати. І от ще хочу показати, оце тут, ну, не просто так показую вам, оці от додаткові оці поли, полички, які отак от зверху. От, получається, от, отак от висота, ну, до стелі отак, да, і е, тут от висота, получається, десь, ну, не знаю, сантиметрів п'ятдесят-шістдесят.
шістдесят, мабуть. І дуже гарно, п- от, е, дуже зручно, тому що завжди треба якісь рослини, які е, й- е, ну, є невеличкі, ти можеш їх, ну, ти можеш їх отак поставити на цю поличку. А потім, ну, тут буде зйомна така із полікарбонату, там є у нас залишки. Тобто, якщо мені треба буде, то я її зніму. Ну, це от, оце балка, просто тут вона зараз ще стоїть, а вона буде отак от, ця балка, отут. От. І виходить, от на цю ширину у мене тут буде е, поличка. А от з цього боку, тут де вікна отакі от, тут е, не буде ніяких поличок, тут просто от на такому от столі, тому що вище трошки будуть стояти цитруси а, і, ну, якісь там горщики. І тут високоміри, високоміри стануть на пол. Е, От. І ще хочу сказати, тобто т- пол треба обов'язково м, утеплювати, тому що це, ну, так як ми в тому минулому році просто поклали, то не діло. Воно, виходить, хоч як ти оці стіни е, не утеплюй, а через, отак от через пол іде все одно, е, все одно йде е, холод. От. І, ну, от бачите, тут от така от товщина, от, стінки. Ну, і тут, звісно, у мене зараз тут такий безлад стоїть. Е, Вікна всі треба помити, стелю треба помити, тому що в Запо- в Запоріжжі тут, звісно, у нас е, таке, м, ну, в общем, пилюка, грязюка, е, в- метал з неба сипеться. М, Ну, в общем, усі ці... А це ж воно ще на этот самый влияет на, м, е, ну, сонце, про- так сказати, щоб, щоб більше сонця проходило. Ну, і я ж тут то оприскувала, то ще щось робила. Коротше, коротше, треба мити, е, бо вікна е, і, а стеля так взагалі. От е, полікарбонат настільки грязний, що, ну, там, звісно, складно буде туди якось, ну, якось щось придумаємо, є якісь швабри там або щось, щоб можна було взяти його і там якось промити. Ну і, виходить, все треба запінити. Все, все, все. Ну, а цитруси тут стоять, чекають. М, То вчора вже е, чоловік зробив до вечора ту поличку і вже там е, по темноті, так сказати, <laughs> заносили. Ну, так, е, ще в мене там стоять, звісно, електри... електричні те саме, града, термометри ці. От, і вони дуже допомагають, можна вдома подивитися, як воно буде Там з температурою, щоб бігти чи не бігти. Ну, а тут, от бачите, от цитруси стоять, чекають, коли їх позаносять. Оце тут у мене Івасакі. От, хтось ще, звісно, тут от трошечки питається рости. От тут оці малі, оце ж такі от малі підуть на полички. От, а ці, які великі, то, звісно, вони будуть стояти. Кумкват, кумкват ще от щось питається тут навіть квітнути. Не знаю, що він собі думає. От, лимони, от, тут мандарини, ой, апельсин, це фрагола. Бачите, нав'язав в цьому році тут от гілки, гілки отак от треба підв'язувати. Ну, коротше говоря, всіх треба заносити. Тут кумквати. Отак от. Ну, вони поки зелені, то їх не дуже видно. А потім, коли починають стигнути, ну тут щось ще, от бачите, ще щось і квітне. Ну, цитрусів так взагалі, вони то квітнуть, то скидують, то ще щось. Пізніше покажу про е, відео про те, як е, цитруси себе почувають. Ну, а поки що я ж кажу, що ночі, виходить, було холодно, для кави вже холодно. І якщо цитруси стоять ще на вулиці, то е, каві холодно, і тому ми оце ж уже як темно було, от як тут ну, була можливість вийти на вулицю, бо е, була, відмінили тривоги, то ми вже пішли, позаносили все, бо каву залишати не можна. Ну, хто не знає ще, то кава дуже боїться оцих перепадів температур, і тому заносите її першу. Якщо ви навіть її ну, залиша... тримаєте зараз на вулиці, то заносите її першу. Ну, бачите, який врожай, ну, це ж треба обов'язково все позаносити, обробити, позаносити. Ну, хтось тут ще, от бачите, отакі от приростики в них є, дозрівають, ну, а хтось вже з плодами. Ну, така у нас бігом-бігом праця. Але, ну, я ж кажу, що якщо б були інші обставини, то, звісно, ми робили б все по-іншому. І, е, ну, то есть, та, так ми, звісно, ніколи оце таке, знаєте, чорті що, коротше, із, із того, що є, щось питаємося зробити, тому що, ну, не знаю, як тут плани будувати в таких обставинах, але ж треба якось, <laughs> якось і, коротше, щось планувати, якось жити треба, тому щось робимо. Е, ну, а виходить, от бачите, досвід показав, що ну, коротше, прийшлось перероблювати цю теплицю, ну, хоча б, хоча б утеплити по-нормальному, хоча б поли, тому от обов'язково я вам кажу, що е, коли почнете будувати теплицю, то або треба з, Значить, знаружи утеплювати опалубку, тобто біль, ну, повз теплиці там, або зсередини. На все добре. Ще забула вам сказати, що отакі от столи, якщо будете робити, да, то треба їх робити по уровню. Тому що одно діло, коли там горщики, а коли е, стоять отакі от поддони, да, ви використовуєте, і полив іде в піддони, то треба, щоб воно було все в рівень, і, ну, іначе, виходить, з одного боку тут буде більше води, а тут буде менше води. І рослини тут будуть набиратися водою. Ну, тобто треба обов'язково от, оце ставити по, по уровню. Ну, зараз чоловік от саме так і виставляє оці всі столи. От, тому що, в принципі, нижній полив, це все одно ви до цього прийдете, коли багато розсади. Ну, а я ж використовую цю теплицю і влітку потім, і виходить, от, коли розсада стоїть, то нижній полив дуже важливий, і він, ну, а для цього треба ровний-ровний стол. Ну, тепер точно все вже сказала.